Чи знали ви, що скандинавський стиль – це не тільки про білий колір, а й про теплоту та зручність? Скандинавський стиль – це ідеальне поєднання функціональності, простоти та тепла. Білі стіни і нейтральні кольори створюють базу, а теплі текстури і дерев'яні елементи додають затишку. Але не забувайте те, що скандинавський стиль – це не тільки про білий, а ще й про баланс тепла та холоду. Важливо використовувати природні матеріали – дерево, вовну, льон. Вони роблять інтер'єр теплим і комфортним, навіть коли палітра кольорів переважно холодна. Відкриті полички, м'які текстури і функціональні меблі дозволяють створити затишок, навіть якщо простір маленький. Ключовий принцип мінімалізму – менше, отже більше. Простота і організованість створюють спокійну і гармонійну атмосферу. А як ви використовуєте скандинавський стиль у своєму інтер'єрі? Поділіться у коментарях.